Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили політолога, кандидатку філософських наук, це Олександра Решмеділова. Я рада вітати вас. Добрий день.
Вітаю.
Тож, з 9 по 11 липня в Вашингтоні відбувся 75-й ювілейний саміт НАТО. Ключова тема – це Україна, посилення її обороноздатності. І є рішення про виділення нашій країні мінімум 40 мільярдів євро. І це суттєва сума упродовж наступного року. Це рішення яким чином оцінюється у політологічному середовищі?
Позитивно, зрозуміло, що ми потребуємо постійної підживлення нашої обороноздатності, економіки в тому числі, тому і кошти, і додаткові оборонні потужності, особливо ППО, винищувачі, на які ми так чекали, а також дозвіл або можливість застосування далекобійної зброї по території Російської Федерації. Це все дуже важливі кроки. Але давайте скажемо, що 75-й ювілейний саміт НАТО, він не виключно присвячений Україні. В нас так сприймається, і особливо співпадіння дат проведення саміту, цих жахливих терактів, які ракетних обстрілів, які пройшли по Києву, Кривому Рогу, Дніпру та іншим містам України, що начебто НАТО зібралося виключно по наших питаннях. Це не так. Давайте скажемо, що це щорічний саміт. Минулого року він проходив у Вільнюсі. А цьогоріч приймає безпосередньо Вашингтон <laughs> округ Колумбія. Але питання транзиту влади, ви знаєте, що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, закінчує, фіналізує свою каденцію. Він багато приємних там компліментів своєму спадкоємцю, наступнику Марку Рютте вже відписав, зазначив. Добре, що Єнс Столтенберг змінив свої візії, свою риторику по відношенню до України. Зараз активно вже начебто і не викликає питань і подиву, що він схвально ставиться і підтримує, і особливо навіть свіжі заяви про те, що шлях України до НАТО є невідворотнім. Так, це все великі досягнення, але вони даються величезною кров'ю українського народу. Сподіваємося, що потім заяви і пана Рютте будуть такі ж схвальні, підтримуючі. Тут не викликає особливих якихось там подивів і здивувань, що може бути якісь розвороти або зміни. Скоріш за все, це буде певна спадкова лінія. Але дочекаємося. Другий момент – це розширення НАТО. Якщо минулий саміт, він більше був сконцентрований на Фінляндії, присвячений більше Швеції, вітанням тощо. Тому українське питання, зрозуміло, що воно важливе.
І центрове, можливо, для нас взагалі ключове, тому що наша допомога від країн НАТО, ми дуже залежні від неї. Але точно не треба казати, що цей саміт тільки виключно навколо України, або ми стали предметом зустрічі. Ні, це не так. Але багато хто пов'язував, що ювілейний саміт НАТО може бути проривним для України. Можливо, ми почуємо про запрошення, можливо, ми почуємо і певні конкретизацію вже строків, але є ось заяви про те, що шлях наш зрозумілий, що, ось, як сказав Столтенберг, що не питання будемо чи не будемо, питання тільки коли, але ось коли не пролунало. Тому подивимося, я думаю, що шлях треба торувати, не без того. Минулого року, я пам'ятаю, як ми підводили підсумки і казали, що саміт в Вільнюсі розчарував, що немає там певних зрушень, але подивіться, було прийнято рішення про створення двосторонніх безпекових угод. Протягом року підписано більше 20. До речі, напередодні саміту це важлива угода з Польщею безпекова. На самому саміті Люксембург доєднався. Ряд країн підтвердило свою допомогу, ну, наприклад, як свіжа зустріч з паном Трюдо і допомога, і багато інших країн. Тобто це майданчик, на якому в швидкому, в бліц-режимі побачитись з багатьма світовими лідерами, заручитися їхньою підтримкою. Тому що, давайте скажемо, якщо підтримка на якомусь етапі буде зупинена, я не кажу тільки про боєприпаси, я кажу про фінансову допомогу, то насправді не надто райдужна картина. В нас може і до дефолту дійти ситуація, якщо ми вчасно не будемо підживлювати. Війна дуже дорога справа. І ми щомісяця витрачаємо від 3 до 4 мільярдів доларів нам потрібно. І ці кошти десь треба знаходити. Але питання в іншому, що хотілося, щоб під час саміту пролунало більше, можливо, або якихось обрисів саме фінансової частини, можливо, про списання боргів або про певну реструктуризацію треба було б теж говорити, бо ми самотужки не витягуємо такий фінансовий тягар, і це було б насправді логічно. Але фіксація от в фінальному комюніке для нас достатньо, здавалося б, пролунали зрозумілі, очевидні речі, але саме фіксація в комюніке на саміті НАТО – це дуже важливо. І давайте не нівелювати ті величезні досягнення української дипломатії загалом, які зроблені, але зрозуміло, що ми постійно хочемо більше. І винищувачів нам потрібно, знаєте, не штуками, а сотнями. І кількісно вже лунає, скільки ми маємо. Президент зазначив, що це більше сотні, здається, біля 120. Але ми поки не говоримо про сотні, ми кажемо про одиниці. І сподіваємося, що вони вже найближчим часом. Це, до речі, теж проривне рішення саміту, що винищувачі ближчим часом, системи там Петріоти і аналоги, тобто ППО, Протиповітряна оборона, яка посилиться знов-таки після понеділкових зухвалих атак, саме безпека стає ключовим питанням цивільної, критичної, енергетичної інфраструктури. Ну, вибачайте, ми зараз всі знаходимося в дуже непростих умовах, пов'язаних з відключеннями світла, і знаємо, наскільки страждає наша енергетична інфраструктура. До речі, давайте скажемо, що крім саміту НАТО проходив Радбез ООН, так? Був присвячений якраз цій ракетній атаці, зокрема і на дитячу лікарню Охматдит. Пан Жовнір виступав, звертався, і, до речі, він постійно там звітує, яка допомога надходить. До речі, підживили там декілька нових корпусів. Це теж величезні досягнення, але зрозуміло, що руйнації просто фантастичні, і потрібна якраз колективна допомога для того, щоб вчасно надходила саме фінансування для того, щоб подолати страшну негоду. Зрозуміло, що український бізнес долучився, величезна кількість людей, до речі, і європейських політиків долучились до зборів, донатили, так.
Просто донатили, так? Угу.
Але ми розуміємо, що там ще роботи дуже-дуже багато.
Що говорять в кулуарах? Наскільки все ж Україна задоволена результатами, конкретними результатами проведення саміту НАТО?
Давайте скажемо так. Перше, що можна констатувати? Що в Україні є чітко суспільно-політичний консенсус по питаннях НАТО. Свіжих ще соціологій ми не бачили загалом, але минулорічні і весняні соціології показували, що українці покладають великі надії на інтеграцію в НАТО, і це чи не єдиний зараз можливий шлях. Здається, група «Рейтинг» показувала, що за 80% українців підтримують інтеграцію в НАТО. Або, як нас люблять казати, євроатлантичні, так, спрямування, тобто не роз'єднуючи ЄС і НАТО, хоча ми розуміємо, що це принципово там два різні треки. Також треба сказати, що і політично загалом у нас немає роз'єдності або розбіжності. Якщо раніше можна було говорити, що там український парламент – це лебідь, рак і щука, всі в різні боки, то зараз, ну, подивіться, яка пройшла еволюція поглядів. Ну, якщо вже за євроатлантичну інтеграцію Бойко каже, то, ну, про що ми можемо говорити? Є в парламенті єднання, я думаю, що якщо буде питання спільних постанов Верховної Ради, ну, наприклад, перед самітом миру, який проходив в Швейцарії, парламент великою палітрою голосів проголосував постанову в підтримку саміту, підтримку безпосередньо українського плану миру. І це було звернення до всіх парламентів світових, до всіх організацій, для того, щоб вони теж підтримали. Тому це треба розуміти.
І загалом ми бачимо, що рано чи пізно це питання стане. Можливо, це буде якийсь референдум, можливо, це буде запитання до українського народу, але тут навряд чи ми дізнаємося, що хтось не погоджується або ми хочемо чогось іншого. Питання там кількісних відносин і проведення зараз будь-якого плебісциду, який ускладнений через війну. Але, на моє переконання, тут все зрозуміло. Але ми б хотіли там вже бути. Нам вже це потрібно не на завтра, не на післязавтра, не на через 10 років і декілька поколінь, а на вчора. Тому що ми потребуємо безпеки і колективної безпеки. Але ми бачимо, наскільки обережно навіть флагмани країн НАТО і висловлюються, і реагують. Ну, давайте свіжа заява Макрона про те, що Сполучені Штати і Німеччина, ну так, ну, скажімо, давайте обережно, пригальмовують процеси для України. Чому вони це роблять? Вони дуже обережно для того, щоб не спровокувати і щоб не збільшити конфлікт, щоб вже не втягнути НАТО повністю у війну. Але тут питання в тому, що ми маємо дуже підступного ворога, який не просто зухвало атакує Україну з усіх боків. Питання в тому, що з кожної праски Російська Федерація кричить, що вона не тільки з Україною, що вона вже з НАТО воює. Хоча насправді всі уникають будь-яких точок зіткнення. І НАТО дуже обережно. Навіть подивіться, Польща, от питання, ми казали сьогодні про двосторонні домовленості, і було багато запитань, чи буде Польща збивати, наприклад, російські ракети. І що сказав міністр оборони Польщі? Він зазначив, що за своєю власною волею, там, за своїм власним рішенням Польща не буде цього робити. Якщо буде на це спущена рознарядка, вказівка НАТО, то так будуть.
Вказівка, да?
Але тут питання, що такі саміти потрібні, щоб мати концентровану думку НАТО. І спільне комуніке, насправді, воно показує, що ця спільна думка по Україні в країн НАТО є.
Угу. Сьогодні, 11 липня, завершальний день саміту. Чи будуть ще якісь конкретні рішення, промови важливі, або ж, в принципі, ось це комюніке, тобто декларація, так, Вашингтонського саміту, вона сформована і це остаточне рішення?
Ну, вона сформована була завчасно. Давайте скажемо, що для того, щоб провести такі саміти, там немає ніяких неочікуваних рішень. Серед неочікуваних відносно проривних рішень можна сказати підтримку Великобританії, дозвіл на те, щоб можна було застосовувати їхню далекобійну зброю по території Російської Федерації. З іншої сторони, поки таких заяв, наприклад, від тих же Штатів не спостерігалося. Хоча багато хто очікував, і якраз ці дозволи потрібні Україні для того, щоб відбивати ці атаки.
Але треба сказати, що Рада Україна НАТО, яка ось в фінальний день проходить, і загалом це зміна, скажімо, тісних взаємозв'язків і комунікацій між Україною і країнами НАТО. І окремо Україна отримує і не тільки право присутності, право голосу, тобто до нас дослухаються. І давайте скажемо, навколо України цей сформований формат міністри оборони країн НАТО, які збираються в рамках Рамштайну, постійно тримають руку на пульсі. Вони ж всі, ну, скажімо, наживо спостерігають і знають, що в нас відбувається. Тобто їм не потрібно раз на рік дізнаватися якісь новини. Тобто це відбувається все дуже-дуже щільному контакті, і те, що допомога постійно не зупиняється, це теж важливо.
Угу. Ще один момент. На саміті лунали заяви про те, що Китай стає вирішальним чинником у війні Росії проти України, тому що підтримує так країну-агресора. Ще занепокоєння стосовно посилення діяльності Китаю в кіберпросторі, космосі, ядерної програми. Що говорять політологи, як реагує на це Китай, так, на таку критику, чи реагує взагалі, тобто яку гру грає ця країна?
Ну, давайте скажемо, що перше, активно засуджується співпраця і підживлення російської економіки з боку Китаю. Їхня тісна взаємодія вже, ну, скажімо, не може бути непоміченою. І, на моє переконання, навіть певні натяки на можливість санкційної політики проти Китаю, воно умовно опосередковано між рядками все одно лунає. Чи зупиниться Китай? Ну, подивимось, чи залежить щось від Китаю? Так, багато залежить. І ми це розуміємо навіть з огляду на цей вояж Орбана, який приїхав в Київ, потім поїхав в Москву, згодом завітав до Сі Цзіньпіня і оголошено, що начебто на якійсь там курортній базі буде, ймовірно, зустріч Орбана з Трампом. Тобто є намагання все одно дослухатися до Китаю або почути певним чином. Питання в іншому, чи є певний трек комунікації між країнами НАТО і Китаєм напряму. Ну, скажімо, впевнена, що він постійно підтримується, і навіть намагання все одно діалогу між Сполученими Штатами і Китаєм, скажімо, поновити ці взаємозв'язки, він присутній. Але від позиції Китаю, від присутності Китаю, чи буде Сполучені Штати і Китай за столом перемовин, які анонсовані начебто десь там на осінь, ближче якраз до виборів в Сполучених Штатів, що начебто буде вже наступний трек. Але ми ж бачимо, що Росія вже рясно роздає заяви, що вона не буде присутня і не хоче, і взагалом, тобто вони хочуть робити якусь паралельну Інформаційну картинку, паралельні якісь треки перемовин, тобто або з ними на їхніх умовах, або ніяк. І от ця якраз ультимативність, вона і насторожує, тому що це не про компроміси. Будь-які перемовини – це все одно компромісні рішення. Як би ми не волали, як би ми не хотіли, щоб виключно було на наших теж умовах, так теж не буде. Але повністю відкидати українські умови і пропозиції теж не вийде. І те, що українську формулу миру підтримало більше 100 країн, от ми згадували Швейцарію, я не знаю, що там буде умовно, от анонсовано, що наступний трек начебто в Саудівській Аравії має, можливо, бути якісь зміни. Але що буде виноситися, по яких питаннях є спільний консенсус багатьох країн, бо ви ж пам'ятаєте, що навіть фінальне комюніке саміту теж там дещо підрегульовувалося, не всі країни зголосилися підписати, але є суспільний світовий консенсус і загал підтримує, тобто з Україною є партнери. Питання, хто з Росією? Тобто давайте подивимось на два човни, ну, тобто там
Так, ну тут Там Китай, там Іран, КНДР. Також лунала критика.
Ємен можете ще згадати.
Так.
Ну, тобто там коло друзів зрозуміло, тобто зазвичай це підсанкційні країни-вигнанці. Ну, Китай начебто і не хоче опинятися в таких країнах, але бачимо, що ймовірно, ми ж не знаємо, що можна сказати, що, наприклад, до країн там, друзів або партнерів Російської Федерації долучиться Індія. Ну, наприклад, да, зустріч з тим самим Моді, вона показала, що Індія намагається напрацювання певні зробити в цьому напрямку, але, знов-таки, протистояння Індії і Китаю зрозуміле, да? Але Індія точно не хоче втрачати підтримку Сполучених Штатів, тому що це інвестиції, багато інших моментів. Я впевнена, що велика геополітична гра, вона не така проста, як багатьом хотілося б, так? І врахування цих моментів теж треба, на них треба зважати. Китаю певні попередження, ну, саміт НАТО теж надіслав. Чи буде зважати на них Китай, чи навпаки це, умовно, буде для них сигналом, що, можливо, вони перейдуть до більш рішучих дій. Будемо спостерігати, але будемо сподіватися, що все-таки здоровий глузд і спільний якийсь знаменник буде знайдено.
Я вам дуже вдячна за вашу думку, за цінні думки, які пролунали в нашому ефірі. З нами була політологиня Олександра Решмеділова. Дякую, що дивилися. Побачимося.